Казав Симон Петлюра, не так страшні московські воші, як страшні українські гниди. Зрадники. Частина четверта. Омелян Волох. Недарма ми сьогодні згадали про Симона Петлюру, тому що наш сьогоднішній герой був його другом. Омелян Волох на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік був уже офіцером російської армії, але під час того, як сипався зах... ну, російський фронт Першої світової війни на заході України, то Омелян Волох їде в Київ і там уже як старшина української армії разом із Симоном Петлюрою формує Слобідський кіш, е, ні, гайдамацький кіш Слобідської України, а сам Волох стає керівником червоних гайдамаків. Е, Волох разом із Петлюрою штурмують завод «Арсенал». І в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли е, Червона армія наступає, е, наступає на Київ, вони е, відходять разом на захід, потім знову приходять в Київ разом уже з німцями. І коли приходить гетьман Павло Скоропадський, то Волох точить зуби на нього. І коли повстає директорія армії У Н Р, то Волох теж піднімає своїх людей. Але отут, уже в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, Волох м- проявляє свої власні амбіції і ставить їх перед інтересами держави. Він хоче стати отаманом Лівобережжя, тому що тоді отаманщина була дуже популярним рухом. Але е, ці амбіції довелося відкласти, тому що червоні е, раптово починають наступ зі сходу. І вони е, дуже швидко захоплюють все Лівобережжя. І коли українська армія... Е... А ні, секундочку, почекайте. Повертаємо, повертаємося до квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тому що тут є дуже важливий момент. Е, Петро Болбочан заходить в Крим, а Волох е, теж хотів зайти в Крим швидше за Болбочана і німців разом зі своїм гайдамацьким е, кошем. Ну, після цього Волох точить зуб на Болбочана і ретельно копає під нього, доноситься під ніс Петлюрі. Петлюра не хоче е, піддавати документи на розстріл Болбочана, тому що Болбочана підтримують е, найбоєздатніша частина армії, якою він командував. Але все-таки Волох із Винниченком роблять зділку, все-таки примушують, ну, кажуть Петлюрі, що такі його дії, але це було не підтверджено. Е, але все рівно Петлюра дає наказ розстріляти Болбочана. І Волох на радощах захоплює його посаду.
Але такої довіри, як Болбочан, перед тим він не здобуває. Як згадували очевидці, його сучасники, коли приїжджав до цієї частини Болбочан, він був завжди підтягнутим з офіцерською паличкою, завжди при погонах, навіть ще при старих царських. А Волох нагадував такого, е, як тоді писали, Федьку Разіна, завжди такий розпатлений, неохайний. Е, і тому через його лишко.
Чому Петлюра йому так сильно довіряв?
Тому що от в нього був досвід за сімнадцятий-вісімнадцятий рік, проходжений разом з ним. І коли Волох почав діяти на власний розсуд, то до більшовиків пішов, то його якось підставляв, то розвалював фронт. Петлюра це, на все це закривав очі. Хоча б Волоха могли вже розстріляти три рази, навіть більше, ніж три. Але вже коли він в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли армія УНР була в одному із найкрутіших, найкрутніших, найскрутніших своїх становищ за весь час української революції, що робить Волох? Він разом з частиною е, тих гайдамаків, які йому довіряли, захоплює державну скарбницю і валить до червоних. Отак от. Отакий поворот. І тут уже Петлюра розуміє, що він весь цей час покривав зрадника. І це робить дуже сильний удар як і по українській армії, так і особисто по Петлюрі. Фронт сипеться, це дає змогу червоним частинам зайти ще вглиб на територію України і таким чином зробити армію УНР трикутник смерті. Але коли Петлюра підписує договір з поляками і робить похід на Україну, Волох намагається повернутися до е, Петлюри, що Волох бачив, як е, від, аж від заходу України до Києва сипеться більшовицький фронт. Е, і він намагався повернутися до війська УНР, але там уже його бачити не хочуть. У дев'ятнадцятому році є твердження, історики підтверджують, що він чого міг перейти. Не то, що його там, не тільки через те, що його душили власні амбіції, а через те, що він бачив якісь помилки Петлюри, перейти в дев'ятнадцятому році від УНР до червоних. Він бачив, як е, армія УНР, яка вона нестабільна, а бачив стабільність червоних, бачив їхню ідейність, бачив те, як вони громлять і поляків, і УНР, і білих, і Махна, всіх, хто стає на їхньому шляху. Е, і, може, тому він вирішив перейти, це була одна, напевно, із ключових причин, чому він перейшов до червоних. Але вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли українські визвольні змагання закінчились, його мрія стати очільником Української Червоної армії валиться, його червоні швирганули, отак дали йому копняка під зад, і він отак по кар'єрним сходам клубочком покотився до самого низу. І вже в кінці, в тридцятих роках, він стає командир, ну, головним профспілки шоферів. Колишній командир однієї з найбільш боєздатної частини армії У Н Р до спілки шоферів. А потім в тридцять сьомому році його розстріляли через підроблені документи, що він начебто намагався зробити повстання. Але, ну, і розумієте парадокс цієї ситуації, що його розстріляли разом з тими, хто дійсно поклав своє життя за Україну, з цим е, розстріляним відродженням. Поряд з Курбасом, Хвильовим. Ой, Хвильовий сам застрелився. Це знову історія з Волохом підтверджує, що знову ж таки зрадники помирають від рук, від рук тих, на кого вони і працювали. Вчіть історію, бо незнання історії не звільняє від відповідальності.